Як виховувати кожаних, щоб вони не забували, хто в домі господар? Перше. Ходіть срати лише тоді, коли кожен накривають на стіл і сідають їсти. Ідеально не срати два дні і дочекатись, коли до них прийдуть гості, і коли всі сядуться за стіл, посрати від душі як останній раз. Друге. Цілий день спати, а о четвертій ранку почати рвати шпалери. Ідеально запригнути на шафу рвати шпалери там, аби кожені вас не дістали. Третє. Наступна порада підійде, якщо у вас пухнастий хвіст, піти насрати, але шматочок гімна залишити висіти під хвостом, потім проїхати дупою по килиму, щоб розмазати цей кувелдик. Усе, що розмазати не вдалось, витерти об подушку кожаних. Важливо встигнути то все зробити, поки коза на вас не зловила і не понесло ванну митись раку. Четверте. Під час нічного тиги дику пробігтися по голові, вправу повторюю.